Просимо допомогти такими предметами чи навіть, можливо, похожими предметами. Ми ось цих таких болваночок робимо вибухові пристрої, які наносять шкоду ворогу. Дуже виникає велика потреба в таких невеликих розходниках. Це у нас ось такі звичайні конектора, такі звичайні, вони там від LED світильники від цього всього не дуже потрібні. Їх треба дуже велика кількість. Далі скотчі, прості, армовані, ізолента, кислота для паяння, плюс звичайні батарейки, які використовуються в фонариках формату 3А. Замовляємо ось такі пластикові тубуси, з яких ми теж далі робимо вже скиди на Mavic, які летять на голови ворогу. І також замовляємо ось такі теж корпуса, які ми теж далі використовуємо в нашій роботі. Ось такі, ось такі.
Потребуємо акумулятори 21700. Ось так вони виглядають. Ми використовуємо для того, щоб як додаткову батарею для наших дронів. Роз'єми SMA та N-Type. Також роз'єми XT60.